Шановна громада, дорога родина, наш проект «НеЗрада» прийшовся вам до душі, отож ми розпочинаємо третій випуск і запрошую вас до підписки на цей канал, лайка, дзвоника, там, Patreon і тому подібних класних штук, а ми починаємо. Українці з кластеру Brave один розробляють новітню технологію для пошуку мінних загороджень за рахунок безпілотних авіаційних комплексів. Україна – одна з найбрудніших країн у плані металевих осколків, мін і іншого гівна, які зараз знаходяться на нашій країні. Щоб ви розуміли площу мінувань, вона більша, ніж Австрія і Чехія разом взяті. Власне, роз... українські розробники штучного інтелекту ю ей Damage намагаються створити систему, яка буде допомагати розпізнавати, власне, міни і осколки, які теж лежать у землі від вибухів, за рахунок коптерної роботи. Тобто коптер буде летіти, якось прочесувати територію і бачити, де знаходяться мінні загородження. Плюси в цьому максимально очевидні. По-перше, це пришвидшує в декілька разів роботу пошуку і розмінування саме мінних полів. Тобто, чим швидше ми розмінуємо наші заміновані території, тим швидше українці зможуть спокійно гуляти по цих територіях і не буде різних підривів і втрат серед цивільного населення. Це перше. Друге, це надзвичайно убезпечує роботу безпосередньо саперів. Я сподіваюся, прийде час, коли жарт про саперів е, по типу е, сапер обирає професію один раз, е, війде в історію. І ми будемо користуватися подібними безпілотними авіаційними комплексами разом з штучним інтелектом, замість того, щоб використовувати наших бійців, саперів при розмінуванні території і пошуку мін. Як бачите, подібні нововведення допоможуть зберегти Сили оборони України, а також нанести інформацію про мінні поля, власне, на мапи, які будуть передаватися у штаб. Тобто кожен військовослужбовець може знати і розуміти, де знаходяться мінні поля, а цивільне населення буде у безпеці у тилу, тому що ці поля можна буде легко розмінувати. Про це і інші проекти ви можете побачити на сайті Brave один, який ми залишимо в описі під цим відео. Пошкоджено вже більше восьми об'єктів нафтогазової інфраструктури Російської Федерації. Власне кажучи, ці об'єкти протягом дві тисячі двадцять третього року дали приблизно сто мільярдів прибутків для Російської Федерації. Тепер більшість цих об'єктів максимально пошкоджене або повністю знищене. І за рахунок санкцій Росії буде надзвичайно важко поновити ці заводи і хоча б частково відновити нафтовидобувну і нафтопереробну діяльність на території Російської Федерації. Очевидно, що всі ці прекрасні інфраструктурні об'єкти знаходяться на європейській частині Російської Федерації. Власне, за рахунок коптерів українського виробництва ми можемо знищувати їх на відстані до тисячі двохсот п'ятдесяти кілометрів. І це прекрасно. Наша Україна максимально швидко розвиває обороноздатність, власне, нашої країни. Укроборонпром разом з німецьким концерном Rheinmetall розпочинає безпосередню роботу в Україні. Цього року в Україні розпочнуть виготовляти, зараз гляну, як воно правильно написано, Б М П «Лінкс» та БТРів Фрінч, Фінч, Чинч, Чиназес.
Коротше, чуваки, реально, навчіться нормально називати свої БТРи, а не всякими дебільними назвами, важко ж прочитати. І ця новина надзвичайно крута, адже ми зможемо використовувати ці БТРи для Сил оборони України. І найважливіше, нам не потрібно чекати різних домовленостей по логістиці, нам не потрібно чекати дозволів від різних країн по пересилці цієї техніки до України. Вони будуть виготовлятися безпосередньо в нас і доставлятися до Сил оборони України з максимальною швидкістю. Також українсько-турецький завод «Байкар» буде використовувати і виготовляти байрактари безпосередньо на Україні. Вони планують виготовляти приблизно сто двадцять одиниць байрактарів Т Б два, Т Б три протягом року, при цьому надаючи приблизно п'ятсот робочих місць для громадян України. Це круто через те, що ми стаємо реально військовим хабом для військово-промислових комплексів різних країн світу. І це дозволяє нашій економіці зростати, це дозволяє нашим українцям знаходити робочі місця, а не виїжджати з країни. І, власне, допоможе нам отримувати максимальну кількість військової техніки і безпілотних авіаційних комплексів для знищення Росії і оборони українських територій. Незважаючи на всі спроби російського флоту і Російської Федерації заблокувати Чорне море, а також знищити економіку України, Україна наразі посідає перше місце по експорту олії у світі. Звісно, це далеко від того, що можна було б досягти, якби не було війни, але тим не менше ми робимо усе можливе для того, щоб покращити нашу економіку. Україна робить усе можливе для того, щоб максималізувати наші потуги і незважаючи на все, що робить Росія, а це і закриття моря, і атаки на українські кораблі, і мінування території, ми дійсно ми домагаємося і отримуємо максимальні результати при всіх найгірших, я не знаю, ситуаціях, які у нас є. Це дуже круто і це дуже надихає. До речі, незважаючи на усю складність перевозу і експортування, власне, цієї і іншої продукції, багато у чому ми дійсно вже досягли навіть повоєнних, а інколи і вище результатів по експорту продуктів. Звісно, дякувати потрібно не тільки українській діяльності, а й європейським союзникам, які полегшили нам методи експортування, а також в багатьох випадках не накладають мито. Ну, окрім деяких польських фермерів і інших додіків, які дуже люблять російські члени <clears throat> і гроші. В Україну з Німеччини прибули найновіші системи П П О Skynex. Зенітний комплекс Skynex є однією з найновіших технологій у напрямку зенітних П П О. Власне, він має чотири пушки, власний штаб, радар, який має свій радіус роботи на п'ятдесят кілометрів, а також оснащена електрооптичним датчиком, який допомагає визначати цілі. Тобто, як тільки летить будь-яка ракета або безпілотний авіаційний комплекс, або його рій, він випускає снаряди, які розділяються на сотні малесеньких і знищують все навколо. На відео буде детально видно, як власне працює одна з найновіших і найефективніших систем зенітного П П О Skynex.
Two, one.
Новина, яка на перший погляд може здаватися трішечки зашкварною, але все ж Україна піднялася на сто четверту позицію в рейтингу корупційних країн. Тобто ми покращили свою позицію на три бала. І так, я розумію, що в світі всього десь близько трьохсот країн, щоб зараз, ну, мене все одно обісруть в коментарях і скажуть конкретну кількість країн, які є в світі. Тим не менше, ми розвиваємося і ситуація корупційна в Україні покращується. Ну, не даремно ж все ж таки посіли на три бали вище. А зараз ми ділимо місце рейтингу з двома найрозвинутішими країнами <laughs> Європи – <laughs> Алжиром і Сербією. Добре, окей, я знаю, що це звучить зашкварно. Також ми ділимо це місце разом з Бразилією, і це, ну, да, найменш корупційна країна в світі. Але, знову ж таки, ми розвиваємося, ми молода країна, в нас однозначно буде дуже багато корупційних схем, і тільки від нас залежить, наскільки швидко ми подолаємо корупційні системи в Україні і наскільки швидко ми станемо прекрасною, економічно розвинутою країною без корупції. Тому що чим менше корупційних схем будемо робити безпосередньо кожен з нас, тим менше корупції буде в нашій країні. Тому почніть з себе і ніколи, ніколи, ніколи не беріть участь у різних корупційних схемах. Нехай ваша совість буде чистою. Цікаво, що за два роки війни з абсолютного терпільства і блекауту того року наразі ми перейшли в відповідну боротьбу на кожну ракетну атаку. Як тільки хтось намагається, ну очевидно хто, та Російська Федерація намагається знищити якийсь цивільний об'єкт на території України, ми максимально намагаємося помститися їм, і в сторону Росії летять десятки і сотні безпілотних авіаційних комплексів, а інколи і ракет, які знищують інфраструктурні об'єкти, які знищують склади, які знищують порохові заводи і інші заводи військово-промислового комплексу Російської Федерації. Ми намагаємося зробити усе для того, щоб забезпечити оборону нашої країни. Ми покращили в десятки разів сили П П О України. Ми отримуємо кучу зброї від наших партнерів. І я вам гарантую, що українські сили оборони зроблять усе, що є у їхніх силах, для того, щоб боронити наш край і для того, щоб знищити максимальну кількість росіян. Кожен з нас хоче знову повернутися до цивільного мирного життя, тому ми знаємо, що єдиний вихід у цій ситуації – це знищити нашого ворога. Тому ніколи не опускайте руки, завжди донатьте, допомагайте силам оборони України і пам'ятайте, що ви або на фронті, або надійний тил. Іншого не дано. Україна буде, Україна є. Всім хорошого дня, до зустрічі.